Народний депутат України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на Рівненщині Микола Кучерук розповів журналістам про перші кроки та найближчі плани як очільника обласної організації «Батьківщини». Одне з основних завдань – побудувати чітку вертикаль від первинних організацій «Батьківщини» до міських, районних, обласної та всеукраїнської.
Ця вертикаль повинна працювати на користь наших людей, на користь наших містян, на користь наших селян, на користь тих людей, які мають, які підтримують демократичні засади в Україні.
Лідер «Батьківщини» на Рівненщині переконаний, потрібно підсилити узгодженість у діях фракцій «Батьківщини» в радах усіх рівнів, а уважно вивчивши ситуацію в районах, налагодити взаємодію з усіма демократичними силами.
Об'єднуючим фактором виступає всюди по області «Батьківщина», як єдина опозиційна партія, яка має представництво усіх без винятку радах.
Опозиційний політик переконаний, нині команда «Батьківщини» стає сильнішою, досвідченішою, політично грамотнішою.
«Батьківщина» стає сильнішою за рахунок того, що такі партії, як Фронт змін, частина Народного руху України, П Р П, Партія реформи і порядок, прийняли рішення про те, що вони вливаються, в'єднаються у нашу партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Микола Кучерук розраховує на злагоджену взаємодію з місцевими організаціями партій, які нині разом із «Батьківщиною» творять парламентську опозицію «Ударом» та «Свободою».
Партія «Батьківщина» як опозиційна партія, найбільша опозиційна партія на Рівненщині та й в Україні, готова до співпраці як з громадськими організаціями, як з журналістським середовищем, як з другими політичними силами. Вона хоче тільки одного – створити передумови перемоги режиму Януковича в Україні.